Всім привіт! Мене звати Маркіян Перетятко, і сьогодні ми говоримо про абонементи на проїзд громадським транспортом Ліона. Про квитки, а також про те, як взагалі користуватися громадським транспортом, розповімо в інших випусках. Посилання на ці відео ви знайдете в кутку екрана і в описі до цього відео. Отже, документ про ваш абонемент – це ось така картка. Її називають карта TCL. TCL – це назва мережі громадського транспорту Ліона. На картці ми бачимо фото пасажира, ім'я, прізвище, а також термін дії. Чому термін дії? Тому що оформлювати таку карточку, сам пластик, треба кожні 5 років. Але якщо ви раптом її загубите, ви не втрачаєте сам абонемент. Крім того, не треба таку картку пластикову плутати з карткою паперовою для квитків. Ось так вона виглядає. На неї можна завантажувати один чи більше квитків. Але на пластикову картку можна завантажувати абонементи або квитки, але блоком по 10 штук. Оформити таку картку можна в одній з 5 агенцій TCL. Ми поряд однією з них на метро Горж-де-Лу. Інші знаходяться на площі Белькур, на неї прямо вказує Луї XIV. Також є на центральному вокзалі Пард'є, навпроти торговельного центру. Ще одна на метро Гранж-Бланш. І нарешті ще одна на кінцевій зупинці метро А Ля Суа. Картку прикладаємо до компостера щоразу, коли заходимо в метро чи сідаємо в автобус, тролейбус або трамвай. Бо якщо забули закомпостувати, штраф 5 євро. Якщо ж у вас взагалі немає проїзного, штрафують на 60 євро. Це якщо оплата на місці. І 80, якщо протягом тижня, і 110, якщо пізніше. Тому заходимо на сайт tcl.fr і дивимося, які існують абонементи. Як бачимо, перший у списку для дітей від 4 до 10 років. До досягнення 4-річного віку громадський транспорт у Ліоні безкоштовний. А далі за проїзд дитини треба платити 10 євро на місяць. Можна платити щомісяця, а можна дати дозвіл, щоб з вашого банківського рахунку автоматично знімали оплату раз на місяць. Це називається mensuel illimité par prélèvement automatique. Ті самі 10 євро на місяць, але проїзд у 2 літні місяці безкоштовний. Така сама схема діє для юнацького тарифу від 11 до 17 років включно. Тільки вартість тарифу уже 25 євро. Для молоді до 25 років тариф ідентичний. А студентам за тарифом 25 євро можна їздити і в 26, і в 27 років до досягнення 28-річного віку. Якщо ж людині виповнилося 26 років і вона вже ніде не вчиться, тоді діє загальний тариф 74 євро 10 центів. Цей тариф стосується усіх до 60 років.
Кому 60+ платять половину – 37 євро. Отже, ми переглянули абонементи для широкого загалу. Далі найцікавіше – пільгові тарифи. Аби на них претендувати, потрібно, по-перше, мешкати в департаменті Рона, а по-друге, мати певний статус. Наприклад, особа з інвалідністю, прохач притулку або бенефіціар іншої соціальної допомоги. Розглянемо безкоштовний тариф Solidaire Gratuit.
На сайті TCL цьому тарифу присвячений окремий файл у форматі PDF. Аби нічого не платити за проїзд, ваша ситуація має відповідати одному з цих 11 пунктів. У лівій колонці розписані усі категорії пільговиків, а в правій – документи, які потрібно подати для оформлення пільги. Пункт перший. Ви отримуєте допомогу РСА. Це допомога для тих, у кого немає жодних доходів, аби гарантувати собі мінімальний прожитковий мінімум. Потрібно подати довідку, наприклад, з КАФу, яка засвідчує, що ви бенефіціар РСА, і доказ, що ви мешкаєте на території департаменту Рона. Другий пункт. На безкоштовний солідарний абонемент має право прохач притулку, розгляд справи якого ще триває. До агенції TCL треба буде принести ресепісе, довідку про подане прохання про притулок, якщо в ресепісе не вказана адреса вашого проживання, також довідку про адресу, видану організаціями Форум Рефюжє або Адома. Третій пункт. Особа, яка подала прохання про дозвіл на проживання і не має права працювати. Треба, щоб у довідці ресепісе було вказано «N'autorise pas son titulaire à travailler». Для категорій пасажирів, згаданих в обох цих пунктах, другому і третьому, безкоштовний проїзд також можна оформити для неповнолітніх дітей, а також членів родини студентів віком до 25 років. Нічого не платять за проїзд особи похилого віку, які отримують допомогу АСПА. На безкоштовний абонемент мають право і дорослі певних груп інвалідності, незрячі, інваліди війни і праці віком понад 65 років. Про це йдеться в пунктах з 5 по 9. Пункт 10 говорить про осіб віком від 18 до 24 років, бенефіціарів допомоги РСЖ, тобто допомоги для гарантування прожиткового мінімуму для молоді. 11-й пункт стосується молодих людей віком від 16 до 25 років, які підписали з центром зайнятості France Travail контракт, який має назву «Contrat Engagement Jeune», тобто зобов'язалися проходити підготовку з метою знайти стабільну працю.
Отже, усі ці категорії можуть претендувати на безкоштовний тариф. Однак є ще один абонемент Solidaire Réduit, тобто зі знижкою, який коштує 10 євро 50 центів на місяць. На нього має право 13 категорій пільговиків.
У першому пункті йдеться про звільнених від сплати податків осіб, які отримують допомогу центру зайнятості, якщо сума допомоги не перевищує 31 євро 97 У другій колонці ми бачимо, які документи необхідно подати у відділення TCL – декларацію доходів та останню довідку про сплату допомоги центром зайнятості.
центів на день.
Пункт номер 2 стосується безробітних віком до 24 років, що стоять на обліку в центрі зайнятості щонайменше 12 з останніх 18 місяців. Третій пункт. Звільнені від сплати податків особи, які працевлаштувалися за програмами центру зайнятості за контрактами SIE, SAE і CDI. Четвертий пункт – отримувачі допомоги від фонду допомоги молоді FAJ. П'ятий пункт – бенефіціари безоплатного страхування здоров'я, те, що називається CSS Complémentaire Santé Solidaire, у кого в довідці вказано без фінансової участі бенефіціара – Sans participation financière. На цьому варто зупинитися докладніше, адже на початках безкоштовне додаткове страхування давали усім, хто отримував тимчасовий захист у Франції. А далі щороку необхідно подавати запит, і чи отримаєте ви безкоштовну страховку, залежить від ваших доходів. Докладніше про це є окреме відео на Ліон ТБ. Посилання на нього ви знайдете у кутку цього екрана і в описі до цього відео. Єдине, що варто наголосити, звертайте увагу на дату, коли вибігає термін вашої додаткової страховки, і подавайте запит на поновлення заздалегідь. Бо, як бачите, це має значення не тільки для страхування здоров'я, але й для ціни проїзного. Але рухаємось далі. У нас попереду ще кілька категорій, які можуть претендувати на місячний абонемент за 10 євро 50 центів. Шостий пункт. Бенефіціари АМЕ – медичної допомоги іноземцям. Пункт 7. Звільнені від сплати податків особи, яким понад 65 років, або пенсіонери у віці понад 60 років. Пункт 8. Учасники бойових дій віком понад 65 років та вдови учасників бойових дій. Дев'ятий пункт. Учні та студенти, які отримують стипендію або навчаються за особливими програмами, які отримують допомогу у зв'язку з інвалідністю. І нарешті у пунктах від 10 по 13 йдеться про учасників програм Ліонської метрополії, пов'язаних з допомогою дітям, а також у працевлаштуванні. Ось і все про тариф Solidaire Réduit за 10 євро 50 центів на місяць. На сайті tsl.fr ви знайдете й інші варіанти абонементів для багатодітних сімей, для тих, хто добирається до Ліона регіональними електричками або автобусами. А, і зовсім забув про ще один абсолютно безкоштовний абонемент для українців Ліона – абонемент на Ліон ТБ. Оформлюється він одним натисканням на дзвіночок.
Наостанок додам таке: якщо ви вже працюєте як найманий працівник, тобто маєте статус salarié, ви маєте право на повне або часткове відшкодування вартості абонементного проїзного. Наприклад, у мене на фірмі автоматично відшкодовують 39 євро. Але якщо я принесу чек з автомата або фактуру з відділення TCL про купівлю абонемента, то мені повністю відшкодовують вартість місячного проїзного. А це, нагадаю, понад 74 євро. Ось так галопом по Європах про тарифи на абонементи. Розкажіть, який пільговий абонемент вдалося отримати вам і які були труднощі на цьому шляху. Якщо у вас докладні запитання, які потребують індивідуальної консультації, звертайтеся до ADN Ukraine, це асоціація новоприбулих українців у Ліоні. Усі посилання знайдете в описі до цього відео. З вами були Маркіян Перетятко і за камерою Вікторія Діденко. До нових зустрічей на Ліон ТБ.